Активістка за гроші збрехала про своє викрадення «Беркутом». Дівчина повідомила ЗМІ про те, що її викрав «Беркут» за обіцяні п'ятсот гривень, які вона так і не отримала. Вона збрехала, що над нею знущалися, а потім вивезли в ліс і покинули замерзати працівники спецпідрозділу міліції. Про це повідомляє прес-служба ем ве ес, пише Преса України. Починаючи з двадцять четвертого січня у ЗМІ була поширена інформація, що начебто на столичному залізничному вокзалі після перевірки документів волонтера медичної служби Майдану викрали працівники спецпідрозділу «Беркут», нагадали в міліції. Повідомляється, що в результаті перевірки даної інформації правоохоронцями було встановлено особу потерпілої дівчини. Нею виявилася дев'ятнадцятирічна жителька Київської області. З'ясувалося, що в день свого нібито викрадення вона на залізничному вокзалі столиці не перебувала, а знаходилася на так званому Євромайдані, йдеться в повідомленні. Згодом псевдопотерпіла зізналася правоохоронцям, що зробила неправдиве повідомлення у ЗМІ на прохання незнайомого чоловіка, заявили в відомстві. За інформацією ем ве ес, дівчині пообіцяли в якості винагороди п'ятсот гривень за те, що вона на камеру розповість потрібну інформацію. В міліції зазначають, що виконавши завдання, дівчині не вдалося отримати гроші, адже замовник зник і на телефонні дзвінки не відповідав. Як стало відомо кореспонденту «Преса України», правоохоронці з'ясували, що дівчина вже двічі була притягнена до кримінальної відповідальності за крадіжки. Курс долара щодня піднімається, і економічні експерти прогнозують подальше його зростання. Водночас Національний банк поки що відмовчується. Як ідеться в сюжеті Т С Н, що у вівторок усіх українців шокували вісім шістдесят два – вісім сімдесят чотири гривні за долар. І ніде його не можна було купити. В середу ж за долар просили вже дев'ять гривень, і купити його стало ще складніше. Ситуація, що нині склалася з доларом, дуже турбує економічних експертів. Вони здивовані, чому валютну напругу не намагається зняти Нацбанк, а в ен бе у поки що відмовчуються і не дають коментарів. Водночас ситуацію прокоментував виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Сергій Арбузов. З його слів, напруженість дійсно існує і на ринок готівкової валюти тисне політична нестабільність. Крім того, на таке стрімке здешевлення гривні, кажуть економічні експерти, впливає чимало факторів. І росіяни, що пригальмували видачу обіцяних мільярдів, і Нафтогаз, який саме активно скуповує долари, і бажання нажитися за політичної нестабільності. Проте найоптимістичніші прогнози експертів свідчать про те, що гривню труситиме до кінця зими. Далі, якщо стабілізується політична ситуація, вгамується і курс валют. Долар впаде та не сильно. В бюджеті на цей рік долар закладено по вісім п'ятдесят. Тож можна очікувати, що до курсу вісім п'ять – вісім сім будуть прагнути вийти на кінець року. Нижче він у будь-якому випадку не буде, розповів фінаналітик Олександр Соколов. Як повідомлялося раніше, депутат від «Удару», член бюджетного комітету Павло Різаненко стверджує, що Національний банк додатково надрукував п'ять цілих сім десятих мільярдів гривень, щоб покрити дванадцятимільярдний провал у держбюджеті у січні.
З військової частини внутрішніх військ Ем Ве Ес України, що на вулиці Лідавській у Луцьку, вранці вийшло майже сотня військовиків. Про це інтернет-виданню «Під прицілом» розповіли активісти автомайдану, які там чергують. Люди підозрюють, що солдати потрібні, аби допомагати правоохоронцям у випадку заворушень біля приміщення УДА під час урочистостей щодо представлення нового губернатора. Сьогодні новопризначеного очільника головного виконавчого органу області Олександра Башкаленка представлятимуть у стінах облдержадміністрації. Нагадаємо, про розблокування головного в'їзду до військової частини напередодні повідомив один із місцевих активістів Павло Березюк у мережі Фейсбук.
Я їх зустрів на вокзалі.
Угу.
Їх було чоловік там, ну, вісімдесят до ста.
Але невідомо, чи це контрактники, чи солдати.
І вони там були контрактники і солдати, тому що вони, у них різна форма.
А ну якось допевнялись, куди вони йдуть?
І, ну, вони сказали, що йдемо в центр, там десь у, в район У М В С. І вони всі зайшли в приміщення. З офіцером, там і зустріли офіцери.
Угу.
Ну, там була одним словом ціла куча людей. І чого вони туди зайшли, яка ціль, нам ніхто не сказав.
Угу.
Не встиг баскетбольний клуб «Лучеськ університет» оговтатись від поразки в рідних стінах від севастопольського «Мусону», як отримав новий урок. В ролі нового вчителя волинян виступив баскетбольний клуб «Дніпро». Дніпропетровці в графу поразки луцької команди вписали цифру вісім. Матч розпочався у рівній боротьбі. Перші хвилини гості навіть вели у рахунку. Та до кінця чверті здали позиції. Натомість Дніпро організував десятиочковий ривок. Такий формат гри був притаманний і другій десятихвилинці. Дніпряни не боялися закидати триочкові, і це в них непогано виходило. А захист лучан тріщав по швам. Можливість переламати хід гри підопічні Сергія Смітюха мали у другій половині гри. Моментами їм непогано вдавалося скористатися розгубленістю суперника і скоротити відрив. Та були у гостей проблеми зі штрафними кидками, що обійшлося їм ціною не в один м'яч. Більш-менш задоволені рахунком гри господарі спробували знизити темп у заключному періоді і на гальмах довести гру до кінця. І їм це вдалося. Далі Лучеськ університет чекають ще дві виїзні гри на Донбасі проти дублів Донецька та Азовмаша. Молоко – цей продукт нині дефіцит у волинських дитячих садках. Уже більше місяця діти його там не бачать. Востаннє завіз молочних продуктів в дошкільні навчальні заклади був ще у грудні минулого року. Батьки ж б'ють на сполох, адже не розуміють, чому із меню дитсадків забрали один із найважливіших та найкорисніших продуктів. Про це повідомляє Т Р К «Аверс». Батьки дітлахів розповіли, що у щоденному меню луцьких садочків вже протягом тривалого часу абсолютно відсутні будь-які страви з молочних продуктів. Керівники деяких Д Н З підтвердили, що така проблема дійсно існує. Більше того, виникає щороку. В інших дитсадках, вочевидь, боялися оприлюднювати таку інформацію, а тому стверджували, молоко діти п'ють щодня. Проте чомусь у меню садочків ні на сніданок, ні на обід, ні на вечерю жодних молочних страв не передбачено. Коментувати ж це працівники дошкільних навчальних закладів навідріз відмовилися. В управлінні освіти Луцької міської ради запевнили, нічого страшного у тому, що діти у садочках пили молоко ще минулого року, немає. Адже такі проблеми з постачанням молочних продуктів у дошкільні заклади – тенденція. Затримка виникла через різницю цін минулого року і цьогорічними в постачанні молока. Батьки ж скаржаться на таке халатне ставлення до дітей. Мовляв, платять за харчування у садочках немалу суму, а тому й годувати їх дітей повинні відповідно. В управлінні освіти ж пообіцяли завести молоко до дитсадків уже сьогодні.